Доброго ранку, лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Сьогодні поговоримо про реконструктивні операції. Операції, направлені на відновлення форми та розмірів ділянок людського тіла. Такі операції проводяться в трьох випадках: для відновлення тканин людського тіла після опіків, травм, після онкологічних операцій, наприклад, після мастектомії, видалення молочної залози. В реконструктивній хірургії існує два основних види пластики: вільна пластика та пластика місцевими тканинами. При вільній пластиці шкіра та інші тканини людського тіла отримуються з донорської ділянки, від'єднуючись від кровопостачання, і приєднуються в реципієнтну зону, там, де шкіра необхідна. Пластика місцевими тканинами відбувається за рахунок клаптя, який не повністю від'єднується від основи і переміщується для закриття дефекту. Донорськими ділянками, з яких отримуються вільні клапті шкіри, прийнято вважати такі ділянки, як плечова ділянка, ділянка бічної поверхні грудної клітини, передню поверхню живота, а також внутрішню поверхню стегна. Найбільш популярною операцією в практиці реконструктивного хірурга є відновлення, реконструкція молочної залози або грудної ділянки. Грудна ділянка складається з таких тканин, як шкірні покриви, жирова тканина, залозиста тканина та м'язева тканина. Отож, для відновлення грудної ділянки необхідні такі ж тканини, які ми можемо отримати з найкращих донорських ділянок для цієї операції. Такими оптимальними донорськими ділянками є нижня частина передньої черевної стінки, звідки ми отримуємо трем-клапоть і переносимо його в ділянку грудної зони. Зовнішня поверхня спини, звідки ми отримуємо ЛД-клапоть, в складі якого найширший м'яз спини. Цей клапоть ми теж переносимо в ділянку грудної зони. А також сіднична ділянка, з якої ми отримуємо сідничний клапоть, який теж можемо використати для відновлення грудної зони. Отож, сучасна пластична хірургія дозволяє досягнути ефективних та стабільних результатів. А найголовніше, допомагає нашим пацієнтам відчути себе повноцінними. Будьте молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.